Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати віджети. І сьогодні ми розглядаємо віджет напис. Давайте розглянемо загальний вигляд цього віджету. Віджет напис. Для того, щоб створити віджет напис, потрібно спочатку придумати ім'я для змінної величини і цій змінній присвоїть лейбл, і в дужках ми записуємо аргументи та їх значення. Аргументи подібні до аргументів кнопки, яку ми з вами вже розглянули. Першим аргументом у нас буде ім'я батьківського віджета, на якому ми хочемо розмістити напис, наприклад, Window. Далі у нас іде атрибут текст, значенням якого є сам напис. Ширина і довжина місця для напису теж задається у знакомісцях. Атрибут BG ми можемо вказати колір фону, на якому буде розміщуватися напис. І цей фон він буде мати прямокутний розмір шириною і висотою, яку ви задали за допомогою атрибутів H і H. FG. За допомогою цього атрибуту ми вказуємо колір, яким буде у нас напис. І атрибут font ми вказуємо шрифт і розмір цього напису. І нижче ви бачите приклад. Змінна lab1 присвоїть лейбл. В дужках ми прописуємо назву батьківського віджета Window, ставимо кому, пишемо назву атрибута текст присвоїть, і в лапках ми з вами пишемо той текст, який ми хочемо бачити, кома, ширина присвоїть і якесь числове значення, кома, висота присвоїть якесь числове значення, кома, BG – це колір фону, на якому буде відображатися напис, наприклад, black. FG – це колір шрифта, наприклад, red. І атрибут font – це у нас шрифт, наприклад, Arial і розмір 14. Давайте перейдемо в середовище розробки і створимо напис і спробуємо змінити значення деяких атрибутів і побачити, що у нас буде відбуватися.
У нас з вами є заготовка, яка створює головне вікно. Давайте запустимо програму і побачимо ось наше головне вікно. Ми бачимо, що в ньому відсутні різні елементи. І перше ми додамо в заголовок вікна мої написи. Пам'ятаємо, що ми додаємо команди перед методом mainLoop. Створюємо змінну lab1 присвоїть. Пишемо назву label. Звертаємо увагу, що лейбл ми пишемо теж з великої букви. Відкриваємо дужку. І першим ми прописуємо ім'я змінної, тобто window, ім'я того вікна, в якому ми хочемо розмістити свій напис. Далі ми пишемо назву атрибута текст, присвоїть. І ми з вами записуємо в лапках те текстове повідомлення, яке ми хочемо бачити у вікні. Давайте напишемо: інформатика — це наука. Далі ставимо кому і прописуємо наступні атрибути, які ми з вами розглянули. Ширина 25 символів, кома, висота ми пишемо 3 символи, кома. Тепер вкажемо колір BG присвоїть в лапках назва кольору, потім кома, колір шрифта FG присвоїть і в лапках назва кольору, потім кома і ще один атрибут font присвоїть і в лапках назва шрифта, наприклад, Ubuntu, пропуск і розмір, наприклад, 14. І нам потрібно використати пакувальник обов'язково. Пишемо змінну lab, крапочка і метод pack.
І дужки. Давайте запустимо програму. І бачимо, що у нас створився напис. Як бачите, у нас нічого не відбувається при натисканні, бо це не кнопка, це напис. На жовтому фоні у нас синій напис «Інформатика – це наука». Тепер давайте спробуємо змінити висоту на один символ. Наприклад, запускаємо програму і бачимо, що ми маємо іншу висоту. Давайте створимо ще один напис і побачимо, як ці написи між собою взаємодіють з використанням оцих от атрибутів. Я скопіюю ці дві команди, назвемо Label 2 і виставимо. Давайте зробимо висоту 3 символи. Повернемо і запустимо нашу програму і побачимо, що ви бачите, у нас один напис, він розташовується всередині нашого блоку. Він центрується всередині нашого блоку розміром 25 на 3 символа. І інший, другий напис, він теж у нас так само центрується. Якщо нам потрібно, щоб написи були поруч, ми можемо змінити висоту або взагалі прибрати цей атрибут. Давайте приберемо атрибут висота. Побачимо, що у нас вийде. Запускаємо програму. Бачимо, що в нас автоматично була підібрана висота для наших написів. Давайте приберемо атрибут ширина. Давайте тут змінимо колір і запустимо програму. Бачимо, що у нас автоматично підібралася ширина за кількістю символів у нашому рядочку, і пакувальник їх поставив один надпис під іншим написом. Ми можемо прибрати також колір фону.
Прибираємо колір фону, запускаємо програму і бачимо, що у нас наші написи, вони розміщуються у нашому вікні, і колір той, який у нас має вікно. Також ми можемо прибрати колір шрифта, і колір шрифта буде за замовчуванням. Бачите, у нас за замовчуванням колір шрифта чорний, але шрифт і розмір ми вказали. І давайте приберемо останній атрибут і побачимо, що у нас вийде. Запускаємо програму. Бачите, що у нас з вами текст має форматування за замовчуванням таке, як вказує йому операційна система. Запишіть собі в зошит загальний вигляд віджета напис, його атрибути і значення. Запустіть середовище розробки і створіть декілька написів для того, щоб потренуватися. Дякую, що дивилися. До зустрічі!